Ну, якщо прослідкувати історію там отримання Оскара, скажімо, в номінації «Найкращий фільм», да, цього року. От цього року став фільм «Анора». Шон Бейкер, режисер цієї стрічки, який отримав Оскара за найкращу режисуру, в тому числі, за найкращий сценарій. Головна актриса Майкі Медісон, яка отримала Оскара за найкращу жіночу роль. Про що історія? Історія про те, як син російського олігарха закохався в секс-працівницю, потім приїхали його батьки, і, значить, зруйнували ці їх взаємовідносини. Ну і вона теж певною мірою, там, да, своєю поведінкою, своїми висновками, ну, скажімо так, допомогла проявитися, да, от, цієї сутності. Але з одного боку можна подумати, що це певний тролінг, да, росіян, олігархів і взагалі людей, які вважають, що все можна купити, або якщо не купити, то це має бути знищено. І що ми бачимо на сцені? Ми бачимо половину групи, яка виходить на сцену, російських акторів. Напевно, вони хороші люди. Я не знаю. Хоча деякі з них я знаю особисто. А, Юрій Борисов отримав, в тому числі в Каннах, визнання до цього. Потім ти дізнаєшся, що вечірка, яка була присвячена, власне, отриманню Оскару, проходила переважною більшістю, це святкування проходило під російську попсу. І у тебе все це складається, да, в відчуття того, що, да, напевно, дійсно це відображення тих політичних настроїв, в тому числі, да, які сьогодні є, ну, якщо не у всій Америці, Америці, да, то принаймні у частини кіноакадеміків, так.
У владній частині Америки.